Умови різні, вік різний, досвід різний, ми всі дуже різні, але ми маємо пам'ятати, що ворог у нас один. Тут ми за одну справу. Та комусь пощастило, він вижив, комусь не пощастило, він там лишився без кінцівки, але там не падають духом, ну, типу, мій кум, він лишився без кінцівки, він продовжує службу в тилу і працює, не опустив руки. Хтось думає, та в мене там сім'я, діти, хворі батьки, там господарство чи бізнес, я не можу це все покинути. У мене так само це все було. Я думаю, в тебе так само було це. І багато в кого це було, але якщо ми тут зараз не усвідомимо, що або ми відстоїмо нашу країну, нашу націю, державу, то ми зможемо тут продовжити жити. Якщо нас окупують, можливо, фізично ми як люди виживемо, але нашу націю буде стерто. І ймовірність того, що от зараз вже Європа заворушилася, і вони розуміють, що якщо вони зараз нам тут не допоможуть, то потім, так само як зараз є окуповані території, звідки мобілізовує москальська армія в свої лави, і вони йдуть, українці, сюди воювати проти українців, то нас в загальному це всю країну буде чекати. Не можеш ти фізично йти воювати, будь корисний в тилу. Сідай, крути дрони. Купа є відео в Ютубі, є безкоштовні цілі програми, де тебе навчать. Є десь, чи люди роблять банки на закупівлю. Так, це не дешево, але це дешевше, ніж снаряд, міни чи арти. Збирай дома дрони, зробіть дома вишколи, ідеш, маєш сили, ідеш в армію, будь тут ефективний. Я не знаю, ну просто так, людей нажахали ці ТЦК, бусифікація, але, ну, типу, якось треба це все відкинуть, усвідомить, що або ми боремося, або просто нас знищать. Ну, не опускати руки і боротись далі. Ну, типу, я не бачу сенсу кудись виїжджати. Ну, або ми їх, або нас. Просто знищать.